Як я люблю гуляти цими нічними вуличками Едмонтона. Як я люблю насолоджуватися цією, як то кажуть, тишиною, яка завжди фактично є в Едмонтоні, а, а коли ви гуляєте вночі, коли темно, це, ця тишина просто перетворюється взагалі в щось чудесне. І дуже спокійно на душі стає. І, знаєте, якось, якось приємно просто подихати свіжим повітрям і вже вдихнути просто це свіже повітря, особливо вночі або ввечері. І таким чином це трошки надихає мене, щоб знімати для вас навіть ще кращі ролики. Але в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, чи справді небезпечно вночі на вулицях Едмонтона, наприклад, і в загальному, як тут це виглядає. От зараз є перша ночі, уявляєте собі, перша ночі, тишина, майже всі е, повністю хати виключені світла мають, нікого нема на вулиці зовсім. І я хочу вам трошки познімати, ми подивимося зараз, чи ми попадемо на щось або на когось, і таким чином, можливо, для вас це відкриє для вас дуже багато різних, як то кажуть, запитань або відповіді на ваші запитання. Чи тут все ж таки безпечно, чи небезпечно. Звичайно, партнером цього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка знаходиться тільки в провінції Онтаріо і зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше. Вони також допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. І всі посилання залишу внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Йдемо ми вуличками Едмонтона нічного. Зараз перша ночі, бачите, вон, вон там машина якась їде додому. Всюди, бачите, деякі хати мають виключене світло, деякі ще мають включене. І я тут фактично йду зараз сам. І це не є один з таких, як то кажуть, дуже сильно безпечних районів, але не такий і дуже і небезпечний район. Але я просто от собі гуляю і ні душі. От розумієте, так само, як і вдень фактично, так само і вночі. І я можу тут гуляти, розумієте, хоч цілий, цілий, цілу ніч. І я думаю, що, можливо, я попаду швидше на койота або попаду на зайця, то, то напевно, процентів вісімдесят, що я на зайця попаду швидше. А от на людину або на якогось злочинця шанси мізерні просто, мізерні. От бачите, дивіться, там, там вдалині, бачите, хтось ще має прикрашену таку ялинку собі зробив. І теж, е, так, знаєте, ніби, е, ніби ніхто і не живе в цих хатах.
Наприклад, якщо ви переживаєте е, вночі або ввечері добиратися з роботи або до роботи, то в принципі в Едмонтоні досить безпечно, і якщо ви не будете е, задиратися чи звертати увагу ні на кого, то і вам не треба буде дуже так і звертати ні на кого увагу, тому що людей справді не, не є багато і дуже рідко ви десь не де побачите якусь людину з собакою або якусь людину, е, яка просто собі гуляє. Але переважно я живу в Едмонтоні вже вісімнадцять років і можу сказати, що в принципі в загальному місто є досить таким безпечним. І, звичайно, якщо ви вже тут поживете в рік е, чи два, то ви трохи самі зрозумієте, де краще не бути вночі. Наприклад, я би вам не рекомендував по центру ходити е, по ночах або, наприклад, е, в якихось таких віддалених е, райончиках. Але в загальному, от я просто вам хочу це показати на справжні, на ваші, на, спра, на справжні ваші очі зараз. Тому я зараз тут ходжу, гуляю, і ви собі можете так слідкувати. Дивіться, як там гарно справа. Бачите? Знову ж таки, хата повністю. Зараз камера сфокусується. Вибачаюся. От, бачите, хату хтось собі повністю прикрасив знов світлами. І це дуже популярно. Тут зимою дуже часто хати люди собі так прикрашають. Йдемо зараз, я вам хочу показати, як виглядає школа. І ми зараз пройдемося вночі фактично на площадці біля школи. Ви самі знаєте, що переважно біля шкіл або біля якихось таких майданчиків може хтось, як то кажуть, перебувати, або якісь злочинці, або якісь діти, або в загальному хтось може там е, тусувати, можна так сказати. Зараз підемо, подивимося, чи ми когось знайдемо. Вон дивіться, бачите, щоб ви зрозуміли, зараз перша, вибачте, що воно так відбувається, перша п'ятнадцять ночі. І я зараз вам хочу показати дещо. Бачите, цікава інформація, що автобуси переважно їздять приблизно до третьої ранку тут. Тобто, якщо вам треба тільки користуватися автобусами або міським транспортом, то ви мусите розраховувати, що приблизно до другої, третьої ранку максимум, що ви зможете добратися автобусами додому. Вже з третьої десь до шостої ранку чи до п'ятої ранку автобуси взагалі не ходять. Тобто це дуже важлива інформація, що ви це пам'ятали. І майже в всіх великих містах така приблизно так працює. Друзі, дивіться, бачите, всюди є такі ліхтарики. Дивіться, бачите, як вони світяться гарно. І це якщо, наприклад, машин повно їздить, наприклад, звідси або звідти. І ви можете вико-, скористатися ними і собі перейти сміло дорогу і не переживати, знаєте, що машини точно вас побачать, що хтось буде переходити дорогу, особливо коли слизько, це дуже-дуже навіть зручно. Дивіться, зліва є школа. Подивіться, бачите, це все школа велика. І е, знову ж таки, ні душі, темно, е, ніч на дворі і нікого немає. Тобто поки що все добре зі мною. Бачите, хочу вам показати школу. Зараз підемо вон, вон туди, пройдемося площадкою, там, де койоти бігають, і через ліс вийдемо назад е, в інший район, як то кажуть, цієї школи.
Зараз я йду а, фактично на площадці а, біля школи вночі. Тобто, в принципі, ви би, може, думали, може би хтось тут би тусувався, може хтось десь тут є. Але я хочу от пройтися і вам доказати і показати, що тут, по-перше, школи дуже добре охороняються, всюди камери, і е, в Канаді працює така система. Якщо сусід побачить вас десь далеко, вон, бачите, якась машина їде зараз там. Якщо сусід е, якийсь побачить зараз мене тут, я вам гарантую просто, що вони подзвонять в поліцію і таким чином, бачите, машина, мені здається, що цей дядько або ця людина думає просто, хто це є, що він тут робить, і це може бути стукач. І цей стукач може запросто, запросто е, подзвонити в поліцію, і поліція може приїхати в цей район і, як то кажуть, не то, що за мною іменно слідкувати, а навіть можуть просто перевірити, чи я покинув цю територію, або навіть можуть вертольот, вертоліт пустити і подивитися, де я знаходжусь, і поліцейський може під'їхати до мене і запитати, що я тут робив, бо такі різні речі. Тобто, в принципі, досить безпечно. І саме головне, що поліція працює. Поліція працює тут дуже-дуже серйозно, і з нею не треба жартувати. Дивіться, бачите, все повністю поле, яке належить фактично як до цієї школи. Бачите, яка ця школа велика? Вон, вон, вон там, бачите, ця людина ще далі там стоїть, мені здається, що він за нами слідкує. Але це не моя проблема, нічого пану не роблю. І подивіться, просто бачите, хто там бігає? Вон, вон, бачите, хто там бігає? Це самий справжній заєць. Так як я вам говорю. О, дивіться, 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 бачите? Він зараз зупинився, хочу вам показати його. А ну, ми його зараз зловимо. Бачите, він, я хочу вам показати секундочку. Він біжить сюди до мене, дивіться. Там є аж їх двоє. Зараз, зараз, зараз ми, ми покажемо вам, дивіться. Дивіться, бачите? Бачите, вони від нас тікають. Оце показує природу Канади. І тут запросто є койоти, які слідкують, щоб зловити цих двох зайчиків. Уявляєте собі, дивіться, які вони гарні. Побігли, побігли, побігли собі. А там, бачите, повністю це поле так само можна використовувати як і для людей, так і для різних таких, як то кажуть, жителів цього району. Вони собі тут теж можуть грати в футбол. Надіюся, вам це відео вийшло цікавим. Як бачите, навколо мене важко це все побачити, але вже темнота. Я вже йду в такий більше, як то кажуть, ліс, і поки що все добре. І якщо ви побачите це відео в Ютубі, то значить я добрався додому і все зі мною добре. І надіюся, що трошки когось це заспокоїть і докаже ще раз, що можна гуляти. І багато людей вас мене запитувало, чи можна собі гуляти з дитиною, з коляскою, чи це безпечно, чи ні. Звичайно, безпечно, але, звичайно, не гуляйте з дитиною з коляскою першій ночі, так як я роблю зараз. Звичайно, зі мною не є, немає дитини, але все рівно не треба гуляти і все рівно ризикувати немає сенсу. Але це просто відео зроблено для того, щоб вам доказати, що не все так і погано. І Канада одна з найбільш безпечних країн в загальному для життя.
Прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим, е, інформативним. І всім бажаю тільки самого всього найкращого і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступного відео з вами, друзі мої.